Коли я починаю спілкуватися українською в Україні, люди по акценту розуміють, що ти не місцевий, і вони намагаються перейти або на російський, або на російську, або на англійську мову. І вони не завжди усвідомлюють, що ти можеш вільно спілкуватися. Вони вважають, що мені так буде легше, і це такий, я думаю, ну, це робиться автоматично. Багато видано різних книжок Кобзаря. А ця книжка унікальна тим, що вона видана відразу на двох мовах – українською і литовською. Важко читати. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою. Сироти стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця довела.
А литовською як буде?
Tu nebandei manęs prigauti, už brolę, sesę ir už draugą buvai našlaičiui. Tu ėmei mane mažintėlį už rankos ir mokslų pasisemt vedei. Тому різниця є велика. Я не можу сказати, що я спеціально намагався вивчати цю мову, брати лекції або там працювати з викладачем. І я більш намагався дивитися телебачення, слухати радіо, читати книжки і крок за кроком почав спілкуватися. І так прийшла українська мова. І, звичайно, коли ти вивчаєш, є бар'єр спочатку, коли ти думаєш, що ти не здатен вільно спілкуватися, але час за часом так це приходило. І особливо мені особисто допомогла українська література. Дуже, дуже допомогло те, що я почав читати книжки українською. Хоча літературна мова українська, вона відрізняється. Вона значно відрізняється від розговорної мови. І навіть були слова, які були складні і важкі, але книжки дійсно допомогли. Цікаво те, що в української і литовської мовах є досить багато спільних слів.
Сама мова, вона структурально і по граматиці вони відрізняються, сильно відрізняються, але є слова, які є абсолютно ідентичні в наших мовах. Я можу їх назвати.
Давайте, да. Дуже цікаво.
Я буду називати литовською. Дякою, содіба, кишеня, скриня, сукня і так далі.
Угу.
Один із таких найвражаючих феноменів в Україні є той, що майже кожний українець може вільно переходити з української на російську або навпаки. І це є цінністю. Звичайно, державна мова є українська, і її потрібно розвивати і зміцнювати, але знання кількох мов – це є унікальний приклад в Європі.